Сила, якої додаємо Україні щодня. У кількості, якості, дальності. Спроможності нашого оборонно-промислового комплексу вже інші та значно більші. Наші ракети «Нептун», які пустили на дно Москву. САУ «Богдана». Ракетні комплекси «Стугна». Українські дрони. Удари по російських ен пе зе, аеродромах Саваслейка, Енгельс, Оленя, десятки інших. Сі-Бейбі та Магура очищують Чорне море, обмежують силу держави-терориста. Українці та українки довели, що ми самі можемо розробляти, виробляти.